Є новина, друзі. Ядерний тиск Трампа. Путін проситься та переговори всіх зі всіма. Дослухайте до кінця. Трамп наробив дуже цікаві заяви сьогодні вночі. Ну, перше, він сказав, що санкції будуть введені, якщо не буде заключена угода і не припиняться вбивства людей, цивільних, військових, всіх, тобто припинення війни. Це єдина умова для росіян, щоб уникнути санкцій. Це дуже добре. Він також сказав, що росіяни навчились обходити санкції дуже добре. Вони хитрі, подивимося, як воно буде працювати, але ми, я їх введу, ці санкції. Це дуже добре для нас. Друге питання, найважливіше зараз в цьому відео, це те, що Віткофф нібито ще вчора мав полетіти до Путіна, говорити. Я думав, ну і говорив про те, що це останній шанс Трампа Путіну, але я думав, що це ініціатива Трампа, тому що в нас не було інформації. А Трамп чітко зазначив, що це росіяни просять, щоб Віткофф прилетів, вони хочуть з ним поговорити. Це вони його просять, тобто це не ініціатива Трампа чи США. Тобто це просто їм навіть дають останній шанс просто приїздом Віткоффа. Подивимося, це дуже хороший сигнал. І ще це підтверджує те, що росіяни засунули язик в одне місце, в сраку. Ну, давайте речі називати своїми іменами. Тому що ну, Трамп сказав, що ядерні човни знаходяться там, де вони мають знаходитися. А раніше він говорив, що вони підходять ближче до Росії для того, щоб ну, мати всі можливості, так? Човни з ядерною зброєю, бо там вони виправляють ці човни на дизельному паливі. Там мені все одно, я в цьому не розбираюсь. Я кажу те, що говорить Трамп. Це човни, які несуть ядерну зброю. Так от, він, ну, якби підвів ядерні човни, поставив, щоб вони мали можливість удару по росіянам, а росіяни мовчать. Мовчать і чекають Віткоффа. І Трамп сказав, що Віткофф десь в середу, в четвер, можливо, буде в Росії, тому що зараз в нього є важливіші справи. Це Газа, там для того, щоб не було голоду, хоча там і так голод, він займається тим, щоб нагодувати людей. І це дуже добре, те, що росіяни просяться і хочуть, щоб Віткофф до них приїхав, це значить, вони будуть йому щось розповідати, просити, а він їм буде виставляти, ну, умову ультиматуму, які Трамп і так виставив, тому що це санкції, це тиск, ну і це зброя, про яку говорили помічники Трампа. Ще цікаво, знаєте, тому що багато хто пише, Індія вже купляє російську нафту, Китай відмовився купляти, відмовився від того, що він не буде купляти російську нафту. Це все, розумієте, перемовні позиції. Весь світ зараз, і Китай, і Індія, і Туреччина, і Бразилія, і інші країни, розуміють, Трамп взявся серйозно. Він постійно про це говорить. Помічники його, заступники керівника адміністрації в Білому домі, керівники кожен день дають інтерв'ю про те, що треба зупинити війну, і вони все для цього зроблять. Тобто весь світ розуміє, що це вже серйозна ситуація, це не якісь там балачки, тобто будуть санкції, будуть відповідні дії. І однозначно і Китай, і Індія, і інші країни, вони не погодяться на пропозиції Трампа одразу.
Спочатку тарифи, перемовин, тому що кожен хоче собі виторгувати що? Кращу, ну, ситуацію перемовну. Це і так зрозуміло. Тому на це зважати поки що не потрібно. Треба подивитися, от е, як завершиться дедлайн Трампа, подивитися, що е, Путін буде е, просити Віткофа і що йому пропонувати. Ну а далі всі відповідні дії. Тому що ну Путін не зможе там сказати Віткофу, знаєте, давайте ще там почекаємо, тому що ну Трамп буде виглядати смішно, і цього не буде. Це або буде реально припинення вогню, або будуть санкції і подальший тиск. А з тими всіма країнами, ну, США все одно їх дотиснуть, це і так зрозуміло. Єдина проблема — це Китай. Ну, але тоді, якби Китай може підпасти просто під ембарго Росії. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь, там вже все є.